Тепер для Ютуба розкажу. Збираю зморшкову шапочку. Зморшкова шапочка, близький родич зморшків. Зморшки практично всі не отруйні. У них немає токсинів. Але так як вони близькі родичі, візуально близькі родичі із строчками, які є отруйними, в яких є гіромітрин, і вони доволі токсичні. Бажано усі гриби весняні отакого зразка відварювати. Відварили, водичку злили. І так само, як всі інші гриби, тушимо з цибулькою, сметанкою. Я люблю ще з соєвим соусом. Ростуть зморшкові шапочки в основному в листі осики або берези. Дуже часто зустрічаю біля таких величезних осокорів. Бувало, ростуть по п'ятдесят, по сотні штук в одній сім'ї. Присів, де вони почали рости, де побачив їх. Пробігся, півкошика єсть. От вам і зморшкова шапочка. Росте зазвичай оце із кінця березня може початися і до травня. Але зараз дивлюся, в цьому році, дві тисячі двадцять третьому, в основному вона росте зараз в період початок квітня і до середини. Вже починає у нас потрошку відходити. В тих місцях, де завалило снігом, якщо рост зморшкової шапочки ще не починався, значить він почнеться ще трохи пізніше. Якщо вже рост починався, то навряд він вже повториться. Грибниця, скоріше за все, що вирішила перепочити. Так, і ще є і є такі шапочки. Що ще хочу замітити? Зараз я збираю таке, типу як лісосмуга, величезний осокор стоїть, і біля осокора вони ростуть. Але це, скажімо, більше як виключення. Умови то підходящі для цього гриба, щоб рости. Але, скажімо, кілометр проїхали, побачили, ростуть. Якщо стали і пройшлися, то дуже довго немає. Коли ви заїжджаєте вже в ліс, де ростуть осокори, то ваші шанси набагато більші, ніж у лісосмугах. У лісосмугах, на жаль, не так густо. Ну, скажімо, ось осокор великий стоїть. Тут є наступні там десятки, десятки, десятки осокорів. Біля них не буде нічого. Це якщо в лісосмугі. Якщо в лісі, на тій же самій території, ви знайдете набагато більше таких грибочків.
А тут який величезний. До речі, оці гриби ми маринуємо. Я не знаю, які вони будуть у засолки. Кстати, можливо, я й попробую, які вони будуть у засолки. Можна буде зробити гарячий засол із зморшкової шапочки. Але зазвичай ми їх маринуємо. Роблю окремо розсол, воду, в якій варилися, зливаю. Окремо розсол будь-який, який вам подобається. Робите, заливаєте гриби і красота.